Керівник громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий є уже з нами на зв'язку. Пане Олеже, наші вітання.
Я вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Пане Олеже, показали ми, що на такий графік, динаміку, що пішла ситуація на спад із мотивацією чи то бажанням ув'язнених піти до лав Збройних сил України. Якою володієте ви інформацією, чи дійсно це має якийсь такий безпосередній зв'язок із тим уже ухваленим законом, де прописані норми чітко, хто може потрапити до лав з огляду на характер злочинів? Яку ви маєте інформацію?
Я б не сказав, що пішло на спад. Багато хто до сих пір чекають, обривають мені телефони, чому нас не беруть. Ви розумієте, ще не вичерпали той ресурс бажаючих. Багато залишається по 307, по 309, по 115 статтях засуджений. Тобто закон дозволяє цим людям ставати на захист, звільнятися. Але є така, я так розумію, внутрішня якась інструкція, поки що не приймати від них ці заявлення, клопотання. До речі, це якраз один з цих ризиків, про що я казав, що при бажанні, коли, наприклад, є конфлікт з адміністрацією, у кого брати заявлення, чи є розглядати, чи не є не розглядати, це одноособно вирішує адміністрація. От, як в даному випадку вони просто не приймають клопотання від засуджених по 115 статті, там 307, 309, кажуть, що все одно в суді прокурор виступить проти, і воно, всі ці процеси заблокуються. Тобто йде ручне регулювання. Так що в нас ще тисячі дві бажаючих чекають. Це, я ж кажу, це 115 стаття, 307, 309, так точно.
Пане Олеже, а от коли цей процес може, скажімо так, розморозитися і ту кількість охочих, за вашими словами, тисяча-дві, все ж таки почнуть набирати до війська? І від чого це загалом може залежати?
Ситуація потрохи розморажується. Наприклад, по 115 частині все-таки беруть, але беруть в ГУР, наприклад. Гурівцям дозволяють їх забирати. Там близько 100 осіб десь уже звільнилися. Але в ГУР там дуже високі, скажімо так, вимоги. Там, окрім того, що потрібно, звісно, фізичне здоров'я, ну там більш високі вимоги, там потрібно навантаження. В нас є, наприклад, в мене є добровольці Вони колишні ветерани ще АТО, і так сталося в 17-му році чи в 18-му, щось там трапилося, їх посадили до в'язниці. Ну, в них є досвід важливий, у них є побратими, які їх чекають, і вони до сих пор не можуть звільнитися через те, що начебто йде блок на цю статтю. Щодо ГУРа, в ГУР вони не можуть піти, тому що, ну, вони не богатирі, скажімо так. Нема того фізичного здоров'я, щоб щось там сильно навантаження ці переносити. А так, для, скажімо так, для своїх побратимів, коли командна робота, людина може виконувати завдання, ну, але, скажімо так, без великого навантаження. Ось ці люди до сих пор чекають. Буквально кожного дня вони мені дзвонять. Зараз вони знаходяться в 99-й колонії. До речі, сьогодні дзвонили, казали, що в них там також гаряче, тобто, ну, в самому Запорізькій області бойові дії, колонія чує війну. Ось, і вони мене телефонують і кажуть, ну вона зовсім рядом, ну що нам тут сидіти, чекати свій прильот, я краще загину на, скажімо так, на бойових. Воно, крім цього, звісно, що багато дивиться на практику, як воно буде відбуватися. В цілому, в 90%, я скажу, практика гарна. До добровільців, вольців з числа засуджених ставляться нормально, і коли гарні командири, то взагалі не мають їх там розлічати, не дають їм одне завдання там саме чисто для засуджених, а якщо завдання виконується, то воно виконується з військовими. Відношення нормальне в багатьох, якщо за них так же хвилюються, як взагалі за любого воїна. Є випадки, звісно, не дуже... Ну, це індивідуальні, я не скажу, що це системно, це всього два випадки скарги я отримав, не буду називати ці підрозділи, але в цілому скарги на забезпечення, що там не вистачає дронів, не вистачає там тепловізорів, ребів не вистачає. Це ж таке штурмові батальйони. І ось, наприклад, люди пішли без цього обладнання, їх послали на штурм, нічний штурм, і маємо втрати. Ну, тобто від дурного командування є негарні приклади. Все одно воно рано чи пізно це вийде, не буде секретом. І Тому я про це кажу. І в цілому кажу про те, що це не системно, це виключні такі ситуації. Я сподіваюся, що вони будуть покращуватись навпаки. Щодо цієї бригади, в якої є негарний приклад, так це бригада, там не можна сказати, що проблеми саме з засудженими, там проблеми з бригадою. Там багато, велика чисельність загибелі взагалі призовників, взагалі мобілізованих, тобто вона якась сама невдала бригада така, скажімо так. І наскільки мені повідомили, що взагалі стоїть питання, щоб розформувати цю бригаду, і воно буде доречно. Чому туди потрапили люди? Тому що вони одні з перших прийшли, скажімо так, покупці в колонію, і засуджені ще не розуміли, що буде вибір. Засуджені не розуміли, що ця історія буде тривати, як закон от внесли, і він працює, він неодноразовий. Люди спішили, що думають, понаберуть якусь кількість, і вони десь там не помістяться, тому, значить, вони пішли в цей підрозділ, скажімо так, не дуже вдалий.
Пане Олеже, маємо ще приблизно...
Ну, а в
Так, буквально хвилину ще маємо до...
цілому хочу сказати, що будемо бачити нагородження, є вдалі, значить, у нас вже є штурми вдалі, хлопці відвоювали якісь там стратегічні, значить, позиції.
Будь ласка.
5 людей будуть представлені до нагород, це ось найближчим часом. Ну і при тому всьому ви ж повинні розуміти, що я ж не володію геть усією інформацією. Я десь там частково, хто зі мною на зв'язку, я збираю цю інформацію, як вона в цілому, в загальному. Ну, поки на моєму аналізі все дуже позитивно, і цей рекрутинг з тюрм буде відбуватися, він буде продовжуватися. Просто, скажімо так, весь ажіотаж, цей сплив, ну, звісно, він вже реалізований, а решта воно буде не іссякати, ну не в таких масштабах. Ви ж розумієте, що не кожного можна і забрати. Фактично тюрми – це хвороби, це різні
Пане Олеже. Так, але це буде приводом для обговорень наших наступних прямих ефірів. Вам же хочемо зараз подякувати, що долучилися.